Вітаю вас, шановне товариство! Це третє відео із регулярної вже рубрики Dota два База, серія з десяти відео, де ви дізнаєтесь про всі аспекти Доти, котрі допоможуть вам перемагати в ваших пабліках, або краще її професійно розуміти. І в цьому випуску я буду розповідати вам про лейнінг стадію. Все, що вам потрібно знати на лейнінгу, як її перемагати, чому ви, можливо, програєте свою лінію, ви дізнаєтесь у цьому відео. Тому готуйтесь дивитись. Перш за все, варто зрозуміти, що лейнінг стадія, вона починається не коли кріпи зустрічаються, а коли ви з'являєтесь на фонтані. А саме з вашого правильного стартового закупа, про нього я розповідав у першому відео, рекомендую переглянути, якщо ви його ще не дивились, а також про те, як ви дієте на появі Bounty Rune і куди ви ваші варди ставите. В цій грі ми бачимо, що у команди Геймінг Гладіаторів у них є Фуріон. Він ставить вард ось сюди. Що це дає, ви спитаєте? Тут все доволі таки просто. У них стоїть ще один вард ось тут, і вони повністю бачать, де ел джі ді знаходяться. Відповідно, вони бачать, як Пангольєр один іде на цю руну, щоб її забрати. Фуріон сюди зразу ж летить, Chaos Knight підходить, дає йому стан, і його вбивають. Смерть на мідлейнері до виходу крипів – це найгірше, що тільки може бути. Бо ти втрачаєш золото, бо у тебе, у тебе є невикористане золото, і ти витрачаєш, е, час дорогоцінний, котрий ти можеш вже добивати кріпасів, намагатися, чи щось на кшталт цього. А якщо ще ворожому мідлейнеру віддаш ФБ, то це взагалі катастрофа. І як наслідок в цій грі, після лейнінгу у Queen of Pain п'ять тисяч вісімсот нетворсу, у Пангольєра нуль чотири нуль чотири тисячі сто. Він програв свою лінію до виходу кріпів. І це стосується насправді не тільки про кіл одного героя. Це матч між геймінг-гладіаторами і Azure Ray на The International. Це найбільш катастрофічна ситуація, котру я бачив до появи Bounty Rune взагалі в доті. Тут геймінг-гладіатори роблять кіл на керрі, далі вони вбивають саппорта, далі тут виходить, намагається Брюмастер, але його також вбивають. І після цього ось таким чином ще дайвлять на Мейбі, і його на кунці також вбивають. Він втрачає свою голду. Це чотири кіла до виходу кріпасів. Хочу щиро подякувати моїм друзям Lenovo LEGION та Intel за підтримку у виході цієї рубрики.
Є ще один варіант, набагато гірший, аніж смерть до появи баунті руни. Це варіант, де вас прохарасять і ви змушені будете йти на базу. Відповідно, ви витратите час, щоб туди дочимчикувати, потім ви витрачаєте телепорт, тому що після смерті вам дається безкоштовний телепорт для тих, хто не знав, і ви ще не встигаєте на лінію. Це взагалі автоматичний луз лінії, катастрофа, ніколи так не робіть, краще загиньте вже на цій руні, навіть якщо ФБ віддаєте, бо з'їдати три танго, якщо на базу не йти, або ж чимчикувати на базу, це все дуже і дуже погано. Відповідно, до чого я це кажу. Якщо ви граєте в паті, або якщо у вас достатньо ініціативний геймплей в плані того, що ви багато говорите в грі, кажіть своїй команді, щоб ви знаходились десь в більшості і намагались забирати ефективно баунті руну, особливо якщо у вас герої сильніші. Або ж хоча б як мінімум контролюйте те, щоб вас не прохарасили або не вбили на цій баунті, інакше заруїните собі лінію в салат. Тепер давайте перейдемо до фішок, котрі допоможуть вам вигравати лінію, допоки кріпи не зустрілись. Дивіться, всі знають, що кріпів не можна заагрити поміж тавером ось тут до п'ятої хвилини. Але фішка полягає в тому, це було доволі популярно нещодавно, що ти можеш поставити ось сюди сентрі, і на сентрі кріпи завжди агряться. Тут можна спитати, що ж це дає? Справа полягає в тому, що тоді ваші кріпи ось тут, вони будуть під тавером стояти, і відповідно лінія далі буде пушитись в сторону команди Dire. Єдине, що залишається, це заблокувати ось цей маленький кемп на першій хвилині, щоб ворожий саппорт не запулив кріпів, і ви будете стояти ось тут і кайфувати. Варіант номер два. Ви граєте зі своїм другом в паті або взагалі в п'ятьох в паті. Ви стоїте в офлейні, неважливо, за Radiant, за Dire, ви заходите ось сюди, поміж вежами і починаєте ось так блокувати ворожих кріпів. Ви можете тут два варіанти отримати. Ви можете вбити керрі, котрий біжить тут і гав ловить, або ж ви можете ось так продовжити їх блокувати. Ефект буде абсолютно той самий. Головне, щоб ваш саппорт пробивав героїв, котрі будуть дзеркально робити за Radiant або ж за Dire, відповідно сейф-лінію. Щоб лінія все ж таки ось сюди пропушилась. І як наслідок, дивіться уважно, що далі роблять тут спіріти. Колапс відходить. Важливо, він не відводить кріпів під тавер, він стоїть тут, танчить їх. А бачимо позиція чотири його, просто бере, підходить і починає блокувати кемп. Плюс він навіть в центрі сюди ставить, тому що бачить, що, хоча дивно, що він цей центрі поставив, бо він бачив, що у ВД, а, у нього два навіть, дивіться, ну от таке іноді буває. І як наслідок кемп заблоковано, лінія стоїть для колапса ось тут. Спектрі не кайф абсолютно стояти на цій лінії. Великий кемп команді Spirit тут не треба, бо зазвичай якраз таки Radiant самі своєю сентрею блокують цей кемп, щоб е, Dire не могли пулити. І так само дзеркально, відповідно, Dire блокують кемп тут, і ви можете все те ж саме е, зробити дзеркально вже. Хочу трошки поговорити про стартовий закуп. Хоч я і розповідав, як правильно в першому відео купляти, але тим не менш є деякі аспекти стартового закупу, котрі дуже важливі на лінії. Ну, по-перше, запам'ятайте, тангуси більш ніж три на кор героях ви не купляєте. На сапа купляєте як умога більше танго, і тільки після цього ви підносите собі сальву. Це зрозуміло, ну якщо вам взагалі сальва потрібна. Бо танго ви можете дати своєму офлейнеру або керрі, а сальва діє на половину своєї сили, якщо ви натискаєте його, її на союзного героя. Також два айтеми, котрі є головними на лейнінг стадії. Перший, над котрим вам треба подумати, якщо ви граєте на керрі або офлейнері, ну і так само на мідлейнері, це Quelling Blade. Дивіться, Quelling Blade є доволі таки переоціненим айтемом, як на мене. Він дає вісім демеджа, ну начебто це немало, але і небагато. Якщо у твого героя достатньо сильна тичка з руки, це такі герої там, як Chaos Knight, Pudge, Night Stalker, наприклад, у котрих справді дуже багато демеджа з руки, тобі не варто купляти цей Quelling Blade, як в принципі робить в цій грі Collapse. Але якщо ти граєш на героях на кшталт Спектри, ну і в принципі на багатьох, напевно, керрі героях зараз, то тоді беззаперечно купляй його, бо ні один айтем тобі більше демеджа не дасть, ніж цей Quelling Blade. Якщо є змога відмовитись, відмовляйся, не треба бути скриптованим в цій ситуації, мається на увазі скриптованим, тобто грати тільки в голові з думкою, що Quelling Blade треба на кожному герою. Ні, іноді можна від нього відмовитись. На саппортах Quelling Blade варто купляти, якщо ти граєш проти Фуріона зі старту прям, але навіть тоді ти можеш взяти собі три танго, бо ти зможеш спокійнесенько за рахунок тангусів зі спрутів виходити, і потім тільки піднести. Наприклад, якщо тобі треба взяти більше сентрі, як роблять вони в цій грі. Також є доволі непоганий варіант з Quelling Blade на сапах. Тепер айтем номер два, котрий вам абсолютно необхідний, це стіки. Стіки – це ваш головний друг. дев'яносто п'ять відсотків випадків вам вони будуть потрібні на лінії. Якщо ви стоїте тільки там проти якогось Найкса на керрі і умовного, ну не знаю, Баратрума на позиції п'ять, котрі не заряджають вам стіки, ну тоді можна відмовитись. У всіх інших випадках купляй стіки на старту, на старті гри, або ж піднось їх на перші гроші, коли зразу буде змога. Разом з тангусами, наприклад, або після тангу. Ну, краще зразу мати стік В своєму інвентарі. Це дуже важливо і справді допомагає перемагати багато ліній. Ми бачимо, що навіть цей розмін, е, ця мана зайва, вони для таких героїв, як Chaos Knight, та й для багатьох, в принципі, героїв в доті є абсолютно must-have. І тут ми переходимо до головних аспектів, котрі впливають на лінію. Це пули кріпасів. Спочатку поговоримо про нейтральних, потім проговоримо про те, як пулити ось цих кріпів і по яким таймінгам це правильно робити. Дивіться, це перша гра Spirit L G D в фіналі, не фіналі, а в півфіналі Інта. Бачимо, що ось таким чином Міра блокує тут в центрі маленький кемп. Наче нічого особливого. Завчасно тільки можу сказати, що сейфлінія завжди повинна ставити сентрі на великий кемп а, команді офлейнерів. Офлейнери і четвірці мається на увазі. Це взагалі must-have. Тут апарат дуже добре грає. Він не чекає першої хвилини, щоб подивитись, чи заблокований кемп чи ні. Він зразу тицяє сюди сентрі, і відповідно у нього з'являється пул. Це хороші новини для команди L G D тут. Тим не менш, поки він не пулить, а стоїть харасить героїв, але увага за тим, що робить позиція чотири. Він іде сюди по таймінгу пула, це приблизно сорок сьома секунда, і не дає запулити цих кріпасів апарату. Яким чином він це робить? Як тільки ми бачимо, що він намагається запулити кріпів, він на Shadow Demon натискає атаку на апарата, і кріпи, відповідно, агряться на нього. Плюс він також виконує важливу функцію. Він не дає йому застакати цей кемп на Shadow Demon. Запам'ятай, контрол пулів – це дуже і дуже важливо. Якщо у тебе немає сентрі, ти забув про нього або розблокували твій сентрі і ти не маєш змогу принести новий, блокуй ці пули тілом. Відповідно, він пулить ось тут вже на трьох кріпасів. Це також важливо. Якщо у нього одинарний кемп, пам'ятаємо, я розповідав в минулому відео про сапів, що варто пулити саме на трьох кріпасів, а не на весь пул кріпів своїх, бо вони зафармлять нейтральний кемп і підуть там, ну, зі втратою один-два кріпа. Тут пощастило апарату, що у нього доволі успішні нейтральні кріпи, але бачимо, навіть вони вбивають тільки одного кріпаса, і після цього колапс сюди приходить. Далі ми бачимо, Міра блокує знову ж таки своїм тілом цей маленький кемп, і ось таким чином ця лінія грається з позиції саппорта. Ти завжди контролюєш ось ці пули. Так само ми бачимо, що він розраховує час для того, щоб поставити сентрі приблизно на сорок восьмій секунді, щоб зняти ворожий сентрі на великому кемпі, і після цього тільки він біжить блочити. Апарат, до речі, дзеркально робить, він блочить тілом. І так, по-хорошому, повинна завжди тривати гра. Якщо у тебе є великий кемп ось тут, ти пулиш його на сімнадцятій секунді, я думаю, пояснювати не треба. Як тільки він з'являється, це перемога. Якщо є в сейф-лінії, у тебе маленький кемп, так само пулиш по е, тим прикладам, котрі я розповідав у другому відео Dota два бази. Стоп, стоп, стоп!
Любі друзі, зараз дуже хороший момент для того, щоб поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал і написати коментар з трьох слів. Це справді дуже важливо і допомагає просувати контент по доті. Коли ж треба пулити саппорту ворожих кріпів поміж вежами? Дивіться, тут рекомендація доволі проста. Якщо у вас слабкіша лінія, вас харасять, ви не можете адекватно стояти і вам треба щось зробити, якось зруйнувати положення е, кріпів на лінії, тоді ви цим займаєтесь. Рекомендація буде наступна. Тут ми бачимо, що у Spirit, наприклад, два мілішника в пулі. Відповідно, вони слабкіші, ніж два рейнджа, це всім зрозуміло. Вони не зможуть вивести по регенерації адекватно. Тут пощастило їм, що гладіатори не проконтролювали нормально лінію і лінія пушиться Бісмастера, але при занадто гіршому, гіршій ситуації лінія б стояла ось тут і її би постійно харасили. Відповідно, треба пулити. Як же це робити? Обов'язковою умовою є блок маленького кампа. Тілом, сентрею, неважливо як. Ти заходиш сюди на п'ятдесятій секунді. Ось сюди заходьте, тому що ти подалі від тавера, керрі тебе менше буде харасити. Пулиш кріпасів ось таким чином. Не було б баунті, він би, можливо, запулив ось так. Проїв би тут танго і поставив би лінію ось тут. А, в принципі, Бісмастер це і хотів, напевно, але він не встиг через те, що забирає баунті. Ось тут він ставить у такому випадку, якщо ти не встигаєш запулити сюди. І таким чином Бісмастер починає хоч щось фармити під своєю вежею. Плюс ми бачимо, що Дурачо тут погано грає, він ніяким чином не намагався звести ворожих кріпів на свою пачку, він просто запулив вперед лінію і, в принципі, в дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотках випадків, я думаю, ваш керрі і ваша лінія в ваших пабліках буде робити так само. Якщо ви думаєте, що пулити кріпів ось так це доволі таки легко, то я вас запевняю, навіть професійні гравці помиляються з цим. Ми бачимо, що ось Liquid грають проти команди Talon. І Боксі він не встигає запулити, він пулить тільки рейнджа. Це може трапитись з декількох причин. Ну, зазвичай саппорт просто захоплюється, не помічає таймінг пула, а таймінг пула це ось тут сорок сьома секунда. Так само можете орієнтуватись, в принципі, і за Дайр, і просто ось таким чином не встигає на всю пачку, пулить одного кріпа, а це катастрофа. Запам'ятайте, пулити одного або двох кріпів взагалі ніколи не варто, бо ваш офлейнер не отримує двох кріпасів, котрі прийдуть ось сюди на лінію, а ось ці два кріпа, котрих ви запулять, запулите, вони нічого не дасть. Краще спробуйте знову, запульте ось таким чином всю пачку, як робить Боксі, поставте її, та, це, до речі, також не варто робити, тут ліквіди помиляються взагалі катастрофічно, бо вся суть пула втрачається, якщо ви е, ось так зливаєте своїх кріпасів об тавер. Краще похолдіть ось тут пачку, або ж просто переведіть її сюди. За Radiant це робити доволі таки просто, тому не будьте як Боксі, е, все ж таки пропрацюйте свої пули, і ваш офлейнер буде мати більше, ніж п'ять кріпасів. Це доволі таки ось приклад того, що е, саппорт заруїнив офлейнеру лінію, хоч це і начебто професійна топова команда, котра давно грає разом. Навіть таке може трапитись. Припустімо, ви не хочете пулити, або ви не комунікуєте з саппортом, бо ви граєте в соло. Знайомтесь, ваш головний друг в цій ситуації, якщо у вас слабкіша лінія, та і в цілому ваш головний друг на лінії – це реагер крипів. Ви повинні досконало навчитися реагрити кріпасів. Що я маю на увазі? Якщо ви натискаєте атаку на ворожого героя, а поряд з вами стоять кріпи, кріпи будуть бити вас. Неважливо, лупцюють їх в цей момент кріпи чи ні. Як це зробити? Дивіться за Чалісом уважно. Він підходить. Дивіться. Ось зустрічається лінія. Ось камера Чаліса. Ось вони блочать кріпасів, як тільки можуть. Ось кріпи зустрічаються. Він натискає атаку на ворожого героя. Кріпи зразу ж агряться на нього, і вони починають зразу бити ось таким чином його рейндж кріпа. Це взагалі ідеально. Реагер на рейндж кріпа – це те, що ви постійно повинні робити. Бо три мілішника, вони easy добивають рейндж кріпа. Якщо у ворожих героїв немає нічого, щоб добити вашого рейндж кріпа, ви спокійнесенько можете його задинаїти. А це доволі таки непоганий буст на лінії. Дивіться навіть цій ситуації. Ось тут два кріпа стоять, але він все рівно їх реагрить. Він їх реагрить постійно, щоб ці мілішники били його рейнджа. Бачите, що відбувається? Він добиває спочатку мілішника, а потім спокійно динаїть цього рейндж кріпа. Таким чином, лінія автоматично буде постійно в нього пушитись, бо у нього немає рейнджа, а у ворогів, очевидно, він є. Вороги, звісно, будуть намагатися, якщо вони в доту вміють грати, робити так, так само, і так, в принципі, постійно триває лінія. Бачите, він знову реагрить цього кріпа на рейнджа, щоб він його прохарасив, він його харасить до половини Х П, і після цього він добиває тільки кріпаса і починає динаїти свого рейнджа. Це постійний, постійний ось такий от момент відбувається на хай ем ем ар доті, на е, професійній сцені, і це повинно у вас бути доведено до абсолютного автоматизму. Ще одна фішка, котру я можу вам порадити, іноді буде траплятися таке, що ви не будете бачити героя на лінії, щоб його зареагрити, або вам просто мишкою впадло е, тягнутися, щоб натиснути на іконку ворожого героя. Є доволі такий непоганий рецепт. Ви можете натиснути на іконку ворожих героїв на горі, ось тут, де всі персонажі в доти відображені, відображаються. І таким чином все рівно кріпи будуть на вас агритись. Це нещодавно ввели в доту, я сам до цього не повністю звик, але це доволі таки зручно. І так само, наприклад, якщо у вас нікого на лінії немає, а вам треба зареагрити кріпасів, ви можете тиснути на іконку мідлейнера, кріпи все рівно на вас заагряться. Неважливо, знаходяться ворожі герої на вашій лінії, чи в офлейні, чи в сейф-лінії вашій, чи на міду.
Головне тиснути на іконку ворожого героя, котрого ви бачите. Бачити його важливо, на мапі мається на увазі. Важливим моментом на лінії є контроль лотоса. Наче очевидна інформація, що лотоси треба забирати на третій і шостій хвилині. Але не всі знають, як покращити своє становище для того, щоб забрати ці лотоси. Зверни увагу, що до появи лотоса лінія постійно запушена в сторону команди ел джі ді. Відповідно, правило доволі просте. Коли з'являється лотус, автоатач кріпасів, пуш лінію в сторону ворогів. Що роблять тут і Spirit? Бо якщо ти так зробиш, у ел джі ді, наприклад, в цій ситуації завжди вибір. Ти або добиваєш кріпасів ось тут, або йдеш файтитись за цей лотус. Відповідно, ти і в кріпасів, кріпасів втратиш, або ще якийсь кріп на тебе заагриться, і взагалі катастрофа буде. Ну і типу вони просто віддають цей лотус тут Мірески. Дарквілу мається на увазі. Так само і навпаки, в іншому матчапі, якщо ви будете грати за Radiant, там, на сейф лінії, можна запушити спокійно лінію ось сюди, щоб дайери тут стояли, фармили, і так само спокійнесенько забирати цей лотус. Він дає неймовірну кількість імпакту і набагато складніше вбивати героїв з лотусом. Я думаю, це зрозуміло. Трошки хочу поговорити з позиції офлейнера, коли заходити за tower. Це все ще лейнінг стадія, і варто знати, як правильно нарощувати свій капітал. Рецепт буде доволі простим. У вас з'являється Vanguard, безпрограшний варіант для того, щоб зайти за tower і дати своєму саппорту волю для того, щоб він робив що завгодно. Це такі герої, як Акс, Легіонка, ну там з Блейдмейлом вже це можна робити, Кентавр з Вангуардом, багато. В принципі, метові офлейнери майже всі так можуть зробити. Єдина умова, ви повинні контролювати обов'язково, щоб керрі, герой, проти котрого ви стоїте, не робив дзеркальну ситуацію. Тобто він не зводив ваших кріпасів, припустимо, на ось цей кемп. Тому ви пріоритетно повинні його фармити зі своїм вангуардом. Інакше ворожий керрі буде отримувати дуже багато золота. Він може зробити ось так, наприклад, як Мікі робить на Свені, але це Свен, котрий з Клівом може ось так доволі таки швидко фармити. Інші герої так зробити не зможуть. І, відповідно, ваш саппорт в цей момент повинен стакати. Квінтесенція будь-якої лінії полягає в ротації саппорта через портали. Про це я казав в минулому відео, але я ще раз наголошую, що це варто робити. Подивіться, наскільки багато імпакту це принесе команді Spirit в цій грі. П'ята хвилина, скоро виїжджає катапульта. Тренд вже стоїть тут на поготові. Він чекає зручного моменту і миттєво нападає під розпушену лінію, знову ж таки, як на прикладі з Лотусом, вони завчасно пушать лінію під цю ротацію, і швиденько роблять два кіли. Тобто рецепт цього мува полягає в наступному. Ви пушите лінію ворогів під tower.
Ваш саппорт на поготові вже заходити в портал. Після цього залишаєте ось тут катапульту, заходите самі на офлейнері за тавер і таким чином наносите величезну кількість демеджа, ну тут половина ХП вже втрачена у вежі. Ось це те, що допоможе вам закріпити будь-яку лінію і на чому, по суті, лейнінг стадія завершується. Далі вже залежить від того, як саппорти контролюють руни, як ви нарощуєте свій капітал з лейнінг стадії, або ж як ви камбекаєте після лінії. Наостанок ще дещо хочу вам сказати по героям на лініях. Неважливо, який патч в доті, рецепт залишається один і той самий. Якщо ви граєте на мілішному офлейнері, припустімо, на піджачку ви вирішили зіграти, просіть до себе брати рейнджового сапа. Так, звісно, якщо візьмуть мілішника, все рівно там ви з другом можете спробувати запулити кріпасів, або якщо ви той мілішний саппорт, ви зможете запулити кріпасів. Тим не менш, це, ну, в, в умовах пабліка доволі складно реалізувати, і тільки на більших кількості ПТСах, мені здається, це можна буде е, якось е, продемонструвати. Якщо ви граєте не на великій кількості ПТСах, ПТСів, беріть мілішника плюс рейнджа. Якщо ви бачите вже мілішного саппорта з собою, візьміть під нього якогось рейндж героя на офлейн чи там на керрі. Я думаю, ви вже зі свого пула саме обере, самі оберете, хто вам більше до вподоби. Так набагато простіше просто стояти лінію. Дякую, любі друзі, що дивились це відео. Я сподіваюсь, воно вам було до вподоби. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами вже наступну неділю на Дота базі на випуску чотири. Я, до речі, все ще думаю, який це буде випуск. Можете про це в коментарях написати. Буду вам за це вдячний. На все добре.